Ми оцінюємо достатність інформації для свідомого вибору, рівність доступу і свободу мас-медіа. Ну і інформуємо про це згодом громадськість. Моніторинг проводиться в Києві і 24 регіонах. В розрізі окремих регіонів: північ, південь, схід, захід, центр. І окремо по областях. Що моніториться загальнонаціональному моніторингу? Це 8 загальнонаціональних і 45 регіональних телеканалів. Інформаційні, тобто йдеться не про весь там час ефірний, а інформаційні новинні програми у прайм-тайм. Моніториться також 6 загальнонаціональних і 76 регіональних газет. Моніториться 4 загальнонаціональних і 68 регіональних інтернет-сайтів, радіостанції. По радіо на Закарпатті ми не проводили моніторингу. Суб'єктами моніторингу були політичні сили, які там за 2-3 місяці до самих виборів визначалися експертами як ті, що ймовірно приходять у Раду. Це були Блок Порошенка, Батьківщина, Народний фронт, Самопоміч, Опозиційний блок, Свобода, Сильна Україна, Ляшко. Ну, так само була Громадянська позиція і комуністи, які, в принципі, із Свободою наразі не проходять, але вони теж були об'єктами моніторингу, і по них були цікаві позиції. Ну, тобто можна потім порівняти, хто скільки піарився у ЗМІ і який результат отримав, і від чого все-таки залежить вибір українців. Так, суб'єктами моніторингу також були президент як виконавець своїх обов'язків, і якщо він з'являвся в якості лідера політичної сили чи там представника, він моніторився окремо. Так само це стосувалося голови Верховної Ради України і прем'єр-міністра. Представників місцевої влади ми цього разу не моніторили. Яка методологія? Ну, брався, якщо це стосувалося телебачення, це був контент у секундах, радіо так само, у друкованих інтернет-СМІ це були друковані знаки. Так само моніторинг здійснювався не просто наскільки представлені, в яких об'ємах суб'єкти виборчого процесу, але в якій тональності подавалася інформація про них. Це була позитивна, негативна чи нейтральна тональність. Також згадувались теми, чи це була пряма мова, чи в перших сюжетах, чи на перших шпальтах, оскільки це важливо для сприйняття виборця. От. Так, так само там щотижня і щомісяця робилися аналітичні звіти за даними моніторингу. Можна подивитися, про що саме йшлося, я вже не буду переказувати. Загальні тенденції, які були, це Напередодні виборів медіасередовище, оскільки оцінювало ще ситуацію напередодні виборів, як і раніше страждає від тривалої кризи між Україною і Росією, і журналісти стикаються з залякуванням, переслідуванням. Ну, у нас, на щастя, ніяких вбивств, викрадень і погроз не було, це більше стосувалося там східної, південної частини України. Засоби масової інформації в цілому надавали виборцям різноманітну інформацію про політичні суб'єкти, учасників виборчої кампанії, інші політичні теми, на підставі яких більш-менш можна було б хоча б дізнатися, хто бере участь у виборах. Було відзначено певне покращення медіасередовища в порівнянні з парламентськими виборами 2012 року. Це вже що стосується всеукраїнських ЗМІ. Як і під час попередніх виборів, ЗМІ присвятили значну частину виборчого контенту діяльності влади, багато з представників якої беруть участь в виборчих перегонах. Ну, на закарпатському інформаційному полі це було видно ближче до там, останні 3 тижні до закінчення виборчої кампанії з'явились активно мажоритарники. Мажоритарників ми окремо не моніторили, але загальні тенденції враховували. Тут телебачення на загальному рівні, наприклад, хто найбільше був представлений, це Яценюк. Ну, дані по Закарпатті і Україні дуже різняться. Наприклад, Яценюка в нас було, ну, в мінімальній кількості. У нас більше був представлений навіть Порошенко як президент, ніж Яценюк. Тут можна подивитись Порошенко, Яценюк лідери. Опозиційний блок чимало набрав, блок на рівні з Петром Порошенком. До речі, ці два блоки, бачите, на загальнонаціональних телебаченнях вони майже однаково висвітлювалися. Трошки менше «Батьківщина».